Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій і ситуацію на полі бою станом на двадцять сьоме червня. Отже, росіян погнали біля Тернів, і на Лиманському напрямку наші сили оборони відвоювали декілька кілометрів нашої ж території. Окупанти в той же час напали на ще одне село на Харківщині. Йде мова про прикордонне село. Поруч із уже двома районами ведення бойових дій. Можливо, ворог хоче розв'язати бої ще на новій ділянці фронту. Ну і також знаємо, що Північна Корея збирається відправити на Донеччину, на Донбас свої інженерні війська. Наскільки далеко у цих намірах зайшли Путін і Кім Чен Ин, теж сьогодні поговоримо і поспілкуємося, власне, і про інші ділянки фронту. Вовчанськ, Красногорівка, Часів Яр, що відбувається там, усюди є зміни, усюди точаться гарячі бої. Ну, але почнемо наш сьогоднішній огляд із кадрів, власне, із Тверської області. Спочатку покажемо, де на карті. Це містечко Редкіно, Редькіно, куди прилетіли українські дрони цієї ночі. Розташоване воно, це ес ем те, селище міського типу біля Твері, тобто в Тверській області, на, по суті, трасі і залізниці на маршруті між Твер'ю і Москвою. Тобто навіть далі за Москву залетіли українські дрони цієї ночі, і от влучили вони в Редкінський опитний завод, саме так називається це підприємство, п'ятсот шістдесят кілометрів від української території. Пролетіли дрони, схожі на дрон «Лютий», скажімо так. Ймовірно, що це саме ця модель дрона зафіксована на кадрах у Тверській області. Дронів було багато. Росіяни стверджують там на рівні свого Міністерства війни про чотири таких дрони у Московській області, два в Тверській, але ніде не пишуть про влучання. А влучання були, і вони зафіксовані на відео місцевими мешканцями. От прилетіло по заводу декілька разів, там навіть місцевий мешканець на відео каже, опять по заводу попали. По завод цей спеціалізується взагалі на виготовленні палива та різної хімічної продукції, різних хімічних сполук на замовлення російських оборонних підприємств. Тобто виконує він якраз державні замовлення для того, аби забезпечувати російську армію. Ну і понад сорок видів різної такої продукції, оборонної, авіаційної, космічної сфери випускає цей завод. Тобто, очевидно, і авіацію забезпечують російську пальним або іншими хімічними, власне, сполуками. В цей завод уже атакували українські дрони, тобто, коли там хтось з місцевих коментує «опять попали по заводу», то до кінця не зрозуміло, чи йде мова про кілька попадань на момент зйомки цього відео, так, чи Власне кажучи, йде мова про також попередні атаки на цей завод, які відбувалися у вересні двадцять третього року. Тоді теж успішно наші дрони долетіли до цього об'єкту. Російські телеграм-канали описують цю нічну атаку приблизно так. Кажуть, що три безпілотники вдарили по заводу цього разу. Один упав на дах цеху номер чотири, після чого вибухнув. Другий нібито був підбитий силами П П О, але теж впав неподалік цеху і вибухнув за декілька хвилин. Ну, очевидно, є там механізм, який дозволяє цим дронам підриватися потім уже після падіння. І третій безпілотник атакував резервуари із легкозаймистою рідиною на території заводу, внаслідок чого було пошкоджено трубопровід і почалася пожежа. Коротше кажучи, завдано заводу численних збитків, шкоди, і сподіваємося, що і саме виробництво виведене із ладу. Такі у нас новини стосовно атак дронів по болотах. Цього разу аж до Твері долетіли українські дрони. Ну а далі рухаємося безпосередньо вже до карти бойових дій до наших територій і наближаємось зараз до прикордоння на півночі Харківщини, але у цьому випадку ми говоримо зараз не про Липці чи Вовчанськ, а про село із такою колоритною назвою Сотницький Козачок. Отже, це село буквально прикордонне, тобто воно розташоване і навіть може і розмежоване кордоном між двома державами, Україною і Росією. І бачимо, що саме тут з'явилася така сіра зона на карті Deep State, з'явилася вона не випадково. Пишуть активно про те, що росіяни у цьому селі намагаються дестабілізувати ситуацію, атакують, зокрема, диверсійними групами. Не йде мова про якісь великі регулярні підрозділи, але що тут відбулося? Тут на прикордонні відбулася ротація підрозділів з нашого боку, тобто тих, хто обороняє кордон на півночі Харківщини, і росіяни цією ротацією скористалися. Не скористалися тим, що зайшли, напевно, чи не обізнані з місцевістю і ситуацією підрозділи, менш готові до ведення оборонних дій, і відразу ж вирішили у цей момент окупанти атакувати. Бачимо, що, в принципі, це село розташоване неподалік міста Золочів на Харківщині, от за шістнадцять, приблизно сімнадцять кілометрів на північ від Золочева. Воно розташоване. Поруч вже йдуть там території зеленим позначені, це ті, де окупанти раніше були присутні, але їх звідти вибили наші військові. Це якраз північ Харківщини на фактично північний захід від Харківщини в бік Грайворона це село розташоване. Ну, Грайворон, як ми знаємо, неодноразово був таким місцем теж проведення різноманітних операцій і рейдів, в тому числі російських добровольців. Зараз же росіяни пробують розгорнути якісь такі дзеркальні операції, от і атакувати українські території. Чи вдасться їм закріпитися у селі Сотницький Козачок, або ж навіть поширити, масштабувати свої дії на якісь сусідні села? Тут є Гур'їв Козачок, таке невеличке село.
Одноробівка поруч. Поки що складно прогнозувати, якраз масштабів бойових дій ми поки що до кінця не знаємо, але от Deep State якраз пишуть автори про те, що йде мова про диверсійні невеликі групи ворожі, в жодному разі не про якісь численні підрозділи. Хоча невеликими групами росіяни піхотними атакують, як ми знаємо, і в районі того ж Глибокого біля Липців, і у Вовчанську вони задіють штурмові групи невеликого масштабу, так, але цих груп багато, там, там сконцентровані значні ворожі резерви, на відміну від ділянки, яку ми щойно оглядали і обговорювали, де з'явилася сіра зона на карті. Що стосується якраз Липців і Глибокого, бої продовжуються в районі Глибокого. Ситуація динамічна, складна. Навіть є повідомлення про те, що з числа кількох підрозділів, які були придані тут у цьому районі, основним бригадам, які тут виконують бойові завдання, зокрема Хартія і дев'яносто друга бригада, були ще на допомогу тут надіслані окремі підрозділи, батальйони, так придані, то в їхньому особовому складі є втрати у ході операції зачистки Глибокого. Тобто, насправді, вибити росіян з Глибокого виявилося не так легко, так їх відтіснили від Липців на декілька кілометрів, відігнали від цього села, і це добре, це успіх на цій ділянці, але поки що за Глибоке окупанти вчепилися зубами і тримаються, і принаймні частину північну цього населеного пункту вони утримують. Це стосовно цього району ведення бойових дій. По Вовчанську у нас по карті змін далі немає, хоча є повідомлення про успіхи наших військових у північній, північно-східній частині міста. По агрегатному заводу з'являються нові свідчення того, що окупанти таки там сидять невеликою групою, кілька десятків російських окупантів, бойовиків засіли у в районі якраз цього заводу, в його будівлях, приміщеннях. Зв'язку повноцінного і з основними силами там у них немає. Час від часу до них пробують пробитися якісь додаткові групи на підсилення, скажімо так. Але загалом по Вовчанську ситуація залишається стабільно важкою. Місто дуже понищене російськими кабами, обстрілами і фактично, як написав, описав один із українських військових, який веде телеграм-канали, Вовчанськ надзвичайно близько, надзвичайно швидко перетворився, по суті, на Бахмут візуально, так? Тобто місто дуже розбите, понівечене, розбомблене, ну там життя зникло миттєво, фактично, як тільки росіяни туди зайшли і почали його дуже так активно, насичено бомбардувати і обстрілювати. Однак по лінії фронту, якраз на півночі Харківщини, ми не спостерігаємо жодних змін. Не спостерігаємо їх по карті Deep State і по Куп'янському напрямку, хоча ми вчора звертали увагу на те, що є, ну, численні ознаки активізації наступальної росіян на схід від Сеньківки і на південь від села Вільшана. Ну, приблизно ця ділянка, яку ми зараз на карті позначили чорним Оцим от вектором, лінією цією. Тут росіяни мали певне просування впродовж минулих кількох тижнів до кілометра, скажімо так, вони однією з балок у цій місцевості зуміли просунутися в південному напрямку. Тобто ніяких оперативних здобутків вони там не досягли, але певні тактичні просування відбувалися, вони на карті поки що не позначені. Ну, можливо, ще не час, може тривають динамічні якісь бої, протидія таким спробам росіян просунутися. Ну і поки що на Deep State карті ми цих змін не бачимо, але коментуємо ситуацію з тієї позиції, що там неспокійно, абсолютно неспокійно. Поруч у нас, як ми знаємо, ділянка навпроти Сватового і спроба росіян просунутися на Борову наразі жодних успіхів не зазнала, жодними успіхами не увінчалася. А це той майбутній наступ росіян, який пролунав доволі, скажімо так, анонс якого пролунав доволі гучно у нашому інформаційному просторі. І, зокрема, третя окрема штурмова бригада коментувала наміри росіян від Сватового наступати резервами чисельністю десять тисяч осіб. Третя окрема штурмова тримає оборону тут на цій ділянці фронту, на схід від Борової, на захід від Сватового, от приблизно де пролягає тут лінія фронту. Відповідно, не розгорнули окупанти цю основну фазу своєї операції або спробували поатакувати, намацати якісь слабкі місця в нашій обороні і зрозуміли, що їм тих резервів, які є, не буде достатньо для якогось просування, для якогось успіху. Окрім того, є численні повідомлення про саме місто Борова, яке окупанти нещадно закидують тими ж кабами. Каби – це взагалі якийсь зараз бич Харківщини, дуже багато їх падає і в районі Вовчанська, і в районі Куп'янська, в районі Борової. Та й сам Харків бомбардують тими бомбами, які долітають керованими, можливо, меншого розміру, але вони летять далі. От по Боровій є свідчення того, що постраждало аж п'ять магазинів, і якось чітко по, по цих магазинах вороги скидали саме бомби, в нічні бомбардування такі відбуваються, і серйозні руйнації у місті, тобто намагаються вони, може, намацати якісь місця концентрації українських військ, можливо, просто нищать міську інфраструктуру для того, аби місто якнайбільше постраждало. Однак просувань по фронту тут не фіксуємо. І от добрі новини у нас, добрі новини у нас з'являються із Лиманського напрямку. Нарешті біля Тернів і Ямполівки з'явилися оці блакитні зони. А це означає, що ці території були відвойовані у ворога якийсь час тому назад. І от якраз ми можемо відмотати таймер і побачити, що зміна ця на карті Deep State з'явилася лише от учора ввечері. Тобто ніби мало би це свідчити про якісь нові свіжі динамічні бої, наступальні дії з нашого боку. Але все не зовсім так. Про ці успіхи наших військ тривалий час мовчали. В режимі секретності все тут розвивалося в районі Тернів і Ямполівки.
Вже тепер можна говорити, що наші військові закріпилися на нових позицій. Позиціях біля Тернів і Ямполівки, відвоювавши ворога приблизно півтора кілометра нашої території, відкинувши окупантів трохи далі тепер від цих згаданих населених пунктів і рубежів річки Чорний Жеребець. Приблизно тепер окупанти перебувають на відстані три-чотири кілометри від цих сіл, хоча були наблизилися майже до двох кілометрів. Успіху біля Тернів вдалося досягнути ще в кінці квітня силами дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади Б Т Р Г «Сокіл», Ен Ге У «Азов», шістдесятої окремої механізованої бригади, батальйону окремого приданого батальйону із дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр», шістдесят третя окрема механізована бригада тут була задіяна та інші придані підрозділи. Коротше кажучи, таке доволі солідне з'єднання провело, провело операцію із, по суті, витіснення ворога і відвоювання наших позицій і висот у балках і ярах, які розташовані на схід від Тернів і Ямполівки. І ця операція була успішною, тобто вдалося ситуацію дещо тут розрядити. Звичайно, це фактично ситуацію докорінно ніяк не змінило. Ворог і так загрожує і Тернам, і Ямполівці, і чотири-п'ять кілометрів – це все одно дистанція досяжна для важкого озброєння окупантів, для тих же мінометів та іншого озброєння. Однак окупантів вдалося все ж таки трохи від цих сіл відігнати далі у поля і яри, скажімо так, на Кремінському або ж Лиманському напрямку. Ну і поруч ще пам'ятаємо, що бої точаться у Серебрянському лісництві, де теж задіяні і бригади Буревій, і Азов, і так само раніше тут були успіхи із відвоювання певних позицій ворога. Отже, по Лиманському напрямку загалом маємо добрі новини. По Сіверському напрямку, на, на жаль, новини і далі полягають в тому, що ситуація тут напруженою залишається. Є певне просування ворога по, зокрема, району Виїмки. Воно невелике, це просування, самі бачите, це, по суті, невеличкий лісок, який окупанти зайняли. Це, ну, якась сотня друга метрів. Тобто йде мова про просування, скажімо так, на глибину триста п'ятдесят метрів, можливо, не більше. І це лише от такий фланг, який росіяни укріпили собі вздовж залізниці в напрямку Виїмки, в напрямку села Виїмка, куди вони наступають уже доволі тривалий час. Ця залізниця тут насправді отак вона йде таким вигином. От вона йде із західного боку, обходить Виїмку, а з іншого боку йде шосейна дорога, і от вони зараз навіть біля шосейної дороги тут закріпилися, збільшили свою присутність. Між цими двома транспортними напрямками протікає невеличка річка, і от саме от цією долиною річки і цими двома, власне, шляхами росіяни намагаються атакувати, наступати на село Виїмка, а далі, власне, ці дороги ведуть уже до Сіверська безпосередньо. Сіверськ тут Незмінною метою і ціллю окупантів. Однак, бачимо, просування було незначним, але його відзначили на карті якраз автори проєкту Deep State. Ну і далі рухаємося на Бахмутський напрямок. По Часовому Яру прокоментуємо швиденько ситуацію. В принципі, ми бачимо, що ніяк жодним чином не змінилася лінія бойового зіткнення. Від Калинівки до Іванівського фактично рівний фронт, ну, з, скажімо так, поправкою на рельєф і на місцевість, десь є певні такі вигини, виступи, але загалом майже вирівняний фронт. І бачимо, що продовжуються бої безпосередньо у мікрорайоні Канал на сході Часового Яру. Як виглядають ці бої, можемо побачити на кадрах від двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила. Це мікрорайон Канал, який росіяни накривають сонцепьоками своїми, просто б'ють по кварталах цього міста Часів Яр і якраз по мікрорайону Канал. А це означає, що у цих, от, наприклад, кварталах, які вони ну, випалюють цими запалювальними снарядами із сонцепьоків, не українські позиції, тобто там росіян немає, от вони пробують просто квадрат за квадратом накривати цими снарядами. Страхітливо все це виглядає, але це також означає, що наші військові утримують позиції у цьому східному районі міста Часів Яр і не відступають. двадцять четверта бригада нещодавно приєдналася до оборони цього сектора, цього напрямку. От фактично із торецького напрямку переведена була бригада саме на Часів Яр. Ось як виглядає за дня. Ну, страшно виглядає за дня цей мікрорайон Канал. Так, ударна група Black Swan або Чорний Лебідь оприлюднила ці кадри, і це, це просто апокаліптичний якийсь жах. Все зруйновано, деякі будинки, п'ятиповерхівки дощенту абсолютно розбиті. Є також інформація про те, що в мікрорайоні Канал наші військові провели успішну контратаку. Зокрема, у е, такій південній частині цього мікрорайону вдалося ворога відтіснити, умовно в цьому квадраті. Ця інформація до кінця не верифікована, але ймовірно, що ця оскаженілість росіян і застосування сонцепьоків останнім часом були пов'язані з тим, що не вдається їм просунутися в цьому мікрорайоні. Навпаки, вони пропускають зустрічні удари з боку наших сил оборони, відступають подекуди росіяни вимушено. Ну от і накривають буквально міське полотно Часового Яру такими жахливими снарядами і сонцепьоків, намагаючись все живе там випалити. Ну, загалом, по Часовому Яру ситуація так і залишається контрольованою з боку наших сил оборони. До е, каналу Сіверський Донець-Донбас ворога не допущено, ніде вони цей рубіж не перетнули, оборона тримається. По Кліщіївці, Андріївці давно нічого нового не було, але там продовжуються бої, сутички, і ворога успішно стримують наші сили оборони. Ну і знаємо, що перш ніж перейти до Покровського напрямку, є у нас Тепер новий напрямок Торецький, який активізувався останнім часом, відколи росіяни тут мали певне просування у районі Шумів і Північного. І от вони дійшли, як ми знаємо, до лінії промзони, міської забудови до Північного, зайняли певні висоти у полях на підступах до цієї агломерації торецької. Ну і зараз будуть пробувати в лоб її штурмувати, атакувати. Те, що вони наважилися на такий крок, на наступальну операцію лобову, фактично, саме тепер воно викликає подив у багатьох коментаторів бойових дій. От, зокрема, Богдан Мирошников пише про торецький напрямок таке. На торецькому напрямку ворог посилює атаки, перекидує свої резерви. Після того, як окупант підловив нас на ротації, знову ж таки, двадцять четверта бригада була виведена на інший напрямок, а саме на Часів Яр, тут зайшли інші підрозділи, і от росіяни знову вкотре вклинилися в цю ротацію, ну вже ніби звичний прийом, пора вже здогадатися, що так може відбуватися, але знову скористалися вони з певною неузгодженістю наших сил. Отже, після того, як окупант підловив нас на ротації і мав немалі успіхи, надалі все пішло для них не так райдужно. Все очікувано вперлося в нашу оборону і наші підрозділи е, після ротацій. Не можу сказати, що фортифікації, які там були з дві тисячі чотирнадцятого року, особливо чимось допомогли, бо ворог по них працював довго і методично, і їхній стан залишав бажати кращого ще в двадцять другому році. Але питання в іншому. Ворог, який поперся у лобову на Торецьк, напевно, не до кінця розуміє наслідки таких своїх дій. Або ж командувач цього стада хоче стати генералом. Звичайно, у боях такої інтенсивності ворог буде мати успіх, витративши на це космічну кількість своїх іванів. Але у цьому головне закріпитися, що важко зробити в принципі, а там це зробити на торецькому напрямку втричі складніше. Ну, тобто, фактично повідомляє нам цей військовий оглядач Мирошников, до якого я з повагою абсолютно ставлюся, дуже, насправді, аргументований допис, і е, повідомляє про те, що тут, от, на в лобових таких атаках на Торецьк, успіху росіяни не зазнають. Вони, можливо, проповзуть ще там декілька кілометрів в кращому разі, але зітруть просто весь свій наступальний потенціал, всі свої резерви, і на тому все і вклякне, і закінчиться. В принципі, і Костянтин Машовець подібні давав прогнози і аналітику по цьому району ведення бойових дій. Тобто наразі наша оборона зупинила тут просування окупантів, вони збирають резерви і готуються до нової фази наступальних дій на Торецьк. Стосовно напрямку Покровського, то у нас тут, як завжди, найбільша кількість ворожих атак. Якщо ми говоримо про співвідношення по різних напрямках, то тут фактично ну, на кожному кілометрі окупанти пробують промацувати українську оборону. Це стосується і всіх прилеглих ділянок до Новоолександрівки, і Сокола.
Також навколо Очеретиного вони атакують, ну, якщо не на триста шістдесят градусів, бо частина тут ділянок окупована вже, і напрямок на схід там апріорі росіяни атакувати не можуть, вони контролюють цей напрямок, ну, то принаймні дійсно от по всій, скажімо так, окружності фронту біля Очеретиного ворог атакує, наступає. Від Новопокровського на Новоселівську першу так само спроби атакувати, штурмувати відбуваються, йдуть. Біля Уманського дуже гаряча ділянка фронту. Між Новопокровським і Уманським продовжуються спроби закрити ось цей виступ на фронті, цю вирівняти лінію, так закрити цю кишеню. Яснобродівка зараз поки що дали їй спокій відносний, більше сконцентрувалися окупанти на Карлівці, прагнуть просунутися і, і окупувати Карлівку. Просування не було за останній час, але ситуація залишається складною. Далі Невельське і Красногорівка, і по Красногорівці ми вже бачимо, це вже фактично Курахівський напрямок. Ми тут бачимо певні зрушення по карті. Ну, по-перше, прогнозовано окупанти цю східну частину підрівняли, і цей виступ вже закрили, закріпилися тут. І є певні такі просування в межах кількох кварталів, вулиць, кількох навіть будинків, можна так сказати. Оце мікроскопічні просування, але вони є в центральній частині Красногорівки. І загалом ситуація в Красногорівці, ну, дуже складна, мало не критична. Тут окупанти вже підходять так до північної частини, до північних околиць Красногорівки. Зараз боротьба триває от за цю центральну частину міста, але вона майже вся вже поглинута сірою зоною. Ну і наші військові вже тривалий час в Красногорівці стримують тут ворога. Це місяцями триває ця битва за місто Красногорівка, невеличке відносно місто біля Мар'їнки. Все це дозволяє сконцентрувати свої зусилля на укріпленні наших оборонних рубежів біля Красногорівки. Тут є можливість укріпитися і по цій лінії, і в районі Курахівки, Олександрополя. Зрештою, було опубліковано декілька відео вже нових наших фортифікацій у Донецькій області. Тобто робота така ведеться і ведеться тепер уже доволі таки сумлінно, але ми не можемо навіть сказати, по яких рубежах будуються фортифікації, лише можемо здогадуватися, що, ймовірно, от місцевість, наприклад, дозволяє вибудувати по лінії Курахівка, Гірник, Галицинівка, отут до Карлівки, доволі протяжну лінію фортифікацій. Чи це там будують, чи ще глибше, поки що складно сказати, але дійсно є низка ознак, фото, відео того, що робота така ведеться, поки наші військові стримують ворога в тій же Красногорівці і на інших ділянках фронту. Ну і з Курахівського напрямку маємо з якраз району Красногорівки, Георгіївки кадри боїв сімдесят дев'ятої бригади. Десантники сімдесят дев'ятки продовжують ліквідовувати російських окупантів На Курахівському напрямку маємо тут якраз кадри скидів і ударів еф пі ві дронами по різноманітних об'єктах. Це нарізка от із різних епізодів. Ми деякі навіть ці відео раніше по окремості окремо показували. Це вже така підбірка від сімдесят дев'ятки за останній час різноманітних епізодів ліквідації от гнізд, де засіли російські окупанти. Наприкінці там навіть побачимо, як детонує російський танк після влучання нашого «Джавеліна», коли боєкомплект здетонував, такий ефектний вибух. І це так само Курахівський напрямок, робота сімдесят дев'ятої бригади. Просто, ну, честь і подяка нашим військовим за оборону такого складного напрямку на фронті. Ну і наприкінці от ще поглянемо ми на Крим, на мис Чауда. Відразу ж таки виведу фото з супутника, яке опублікувала редакція Радіо Свободи. Отже, ми бачимо тут узбережжя Криму, власне, це російськомовна редакція Радіо Свободи, тому написи російською. І оце темна пляма на узбережжі – це зона, де були розташовані об'єкти російських військових частин і полігон там, власне, звідки росіяни запускають свої шахеди. І вчора, і позавчора там на мисі Чауда фіксували пожежі, піднімався дим над цим районом. Ну і, власне, за декілька днів пляма цієї пожежі суттєво поширилася. Спочатку це була невелика зона загоряння, тепер фактично от вона при, при, більше як на кілометр простягається по узбережжю на цьому мисі. Але важко з цих знімків зробити якісь висновки, чи ушкоджені, наприклад, ті ж шахеди, чи є якісь, скажімо так, суттєві пошкодження тих позицій, тих будівель, об'єктів, які використовувалися для запуску російських цих російсько-іранських дронів камікадзе, ударних дронів. Ну, цієї ночі шахеди знову по Україні летіли, двадцять три дрони такі росіяни знову ж запустили. Ну і коротка така тема і новина наприкінці нашого випуску полягає в тому, що за даними південнокорейських медіа, телеканалів та інших видань, редакцій, Північна Корея відправить свої військові будівельні інженерні війська, своїх військових для участі в, цитуємо, відновлювальних роботах у Донецькій області на окупованій території України вже в липні цього року. Має це відбутися. Взагалі в північно-корейській армії десять інженерних бригад. З них, ймовірно, три-чотири бригади може відправити Північна Корея на Донеччину. Чи справді будуть ці підрозділи залучатися виключно до побудови фортифікацій чи відновлення інфраструктури, а не до бойових дій, Складно сказати. Тобто під ширмою, власне, такою вивіскою саме відновлення і задіяння інженерних військ можуть не відбуватися зовсім інші процеси, як ми знаємо, тому що Путіну критично бракує живої сили, м'яса штурмового, і, ймовірно, він з Кім Чен Іном міг домовитися про таку підмогу і залучення вже безпосередньо північно-корейських штурмовиків на фронті. Трохи попрацюють, а потім їх переведуть в штурмовики. Або ж, навпаки, вивільняться якісь резерви безпосередньо путінської армії. Північно-корейські війська інженерні замінять ті підрозділи на відновлювальних роботах, а тих вже мобілізують, кинуть як штурмовиків. Тут наразі складно щось достеменно сказати, але дзвіночок надзвичайно серйозний, тривожний. Ну, будемо чекати, якою буде реакція і нашого командування, і політичного керівництва, і вже наших західних партнерів на такі процеси, якщо вони справді будуть відбуватися і вийдуть поза межі просто інформаційного поля Південної Кореї. На цьому, друзі, сьогодні ставимо крапку у нашому огляді. Я вам нагадую про коментарі, лайки під відео. Все це важливо для нас і дуже допомагає працювати. Будь-яка ваша активність під відео вітається. Коментарі обов'язково перечитаю. І побачимося вже завтра в новому огляді карти бойових дій.